Завдання номер один – повна реєстрація і захист простих людей, які мають отримати законне розслідування їхньої проблеми. Жодної нереєстрації, жодної незаконної перекваліфікації, жодної тяганини. Розумію, як це важко з напливом справ. Пам'ятаю, що в нас 1 400 000 проваджень на Україну. І тим не менше, це завдання номер один. Завдання номер два – захистити державу від злочинних посягань. Розкрадання, хабарництво, службові злочини ніхто не скасовував, і це не тільки завдання, вірніше, це завдання не тільки Генеральної прокуратури. Більшість областей вже довело це реальними конкретними корупційними справами проти високопосадовців, і колишніх, і нинішніх. І третє завдання – бізнес, священна корова. Повторюю вкотре, щоб це усвідомили. Ця держава може змінитися лише тоді, коли бізнес її змінить. Тому розмежовуючи, караючи незаконних ділків, не забудьте захистити тих, хто приносить податки в державу. Принцип дуже простий, який у всьому світі давно опробований. Якщо підприємство платить більше, ніж минулого року, забудьте про нього. Просто і зрозуміло. Якщо він раптом перестав платити, треба перевірити. Треба шукати причину. Це не скасовує боротьбу із конвертаційними центрами, фіктивним підприємництвом тощо, але якщо підприємство платить більше, ніж минулого року, ну скажіть мені, якої халяви ми там шукаємо? Чому обов'язково він має в тиждень приймати 10 перевіряючих структур? Чому в нього 15-16 проваджень? Тому давайте домовлятися, що більше цього така практика не буде, і підписане мною розпорядження є для цього запорукою. В областях, щоб наступного тижня були відповідні рішення про крупних платників вашого рівня. І зовсім останнє. Внутрішня чистота. Із того, що я сьогодні продемонстрував, це лише для Житомирської області, це лише два сигнали, які я знаю по Житомиру. Але повірте, папочка лежить на всі області. Генеральна інспекція не спить, а їздить. Тому впевнений, що краще це зробити регіональним прокурором. Давайте домовимося дуже про простий принцип. Чий працівник кришує нелегальну діяльність, той керівник за нього несе відповідальність. Я не кажу, що людина може взяти хабар, звичайно, ви всіх на рентген не бачите. Але якщо хтось тримає під кришею незаконний видобуток граніту, хтось тримає незаконний гральний заклад, хтось має зв'язок із адвокатом, який є головним скупщиком янтаря в області, Хтось має інші заслуги. Краще ви їх звільняйте. Бо не може керівник прокуратури не знати про такий подвиг свого підлеглого. На сьогоднішній день в країні, крім дуже важливих змін, відбулася одна структурна зміна – децентралізація. Це слово означає, що з Києва віддали колосальні кошти в розпорядження місцевих бюджетів. Якщо раніше героєм-мером був той, хто міг з чемоданами їздити в Київ і так називалося вибивати кошти, сам в цій шкурі був, то зараз героєм є той, хто отримує кошти і кладе їх на депозит. Коли я подивився, скільки коштів лежить на депозитах, коштів місцевого самоврядування лежить на депозитах, у мене було шок. Мільярди. Мільярди коштів на депозиті. Мери їх не використовують. Я розумію, коли це відбувається в січні, в лютому, березні, не розкручений маховик тендерів. Але коли це відбувається в червні, в липні, в серпні, в грудні, це означає лише одне – зловживання, особистий корисний інтерес. Кошти зараз знаходяться в містах. Прошу забезпечити їх цільове використання. Країні дуже важко даються кожен мільйон. І робити вигляд, що ви не бачите розкрадання на дорогах, на ремонтах лікарень, школ, будівництвах і так далі, десятків мільйонів нікому не припустимо. Тому це основна увага. І в даному випадку і протидія відкатам, і протидія хабарям, і оперативна майстерність, якою нас учить військова прокуратура, тут бачу багато військовиків. Зверніть увагу, чомусь військові прокурори дають результат більше, ніж територіальна прокуратура. Чому б це так? Може, тому що вони більш відірвані від місцевого начальства? Може, тому що вони не так часто спілкуються із регіональними баронами? Цю практику треба припиняти. Величезна кількість коштів зараз знаходиться в будь-якому місті. Від обласного центру до невеликих районних центрів. І ваша задача, щоб кожна копійка пішла для населення. Власне, у мене все. По результатам сьогоднішнього дня прошу оформити протокол і передати в новостворену кваліфікаційну дисциплінарну комісію всі, хто сьогодні отримав зауваження по недолікам в роботі. Комісія має оцінити результат. Я спеціально сьогодні не запрошував сюди керівників Ради прокурорів, кваліфікаційної дисциплінарної комісії. Це самостійний орган самоврядування. І я, і мої колеги можуть помилятися, але ви обрали ці інституції, і вони повинні тепер давати оцінку діяльності або бездіяльності на місцях.